Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поміркувати разом з вами про дружбу в житті наших дітей. Неодноразово чула батьків, особливо мам, які дуже переймаються відсутністю друзів у своїх дітей або відсутністю друзів, наприклад, в школі. Тобто у дворі у дитини є друзі, а ось в школі нема друзів. Чи не здається вам, що дуже часто ми намагаємось вдягти на наших дітей проблему, якої в них нема, вона в них відсутня? І як приклад хочу поділитися своєю історією, яка відбувалася з моїм сином. Він в 7 років ходив на спортивну секцію, це була боротьба, називалася вона хортінг. І майже завжди з цієї секції тренування відбувалося тричі на тиждень, забирала його бабуся і дуже рідко забирала я. І ось черговий раз, якийсь там другий чи третій забираю я, а я така дуже спостережлива матуся, бо мені ж цікаво взагалі дитяче життя, і я завжди спостерігаю, що відбувається. І ось у роздягальні я бачу, що мій син ні з ким не спілкується. Тобто всі якось разом чи якимись групками, а мій окремо. Там прийшов після тренування, перевдягається, але ні з ким не спілкується. І після того, як ми вже йдемо з ним, не <laughs> після тренування, да, ми йдемо додому, і я кажу: Федь, а я правильно помітила, що ти ні з ким не спілкуєшся в групі, а там величезна група була. Він каже, так. А я кажу, а чому? А він каже, ну мені ніхто не подобається, тобто це не мій рівень розвитку. Він навіть так сформулював, уявляєте? Тобто не цікаво мені. А я кажу, а як тобі тренуватися і взагалі ходити? Тобі норм, що ти абсолютно окремо від усіх? Він каже, так, абсолютно. Ну, бо я приходжу просто потренуватися. І мене настільки вразила його відповідь, тобто, розумієте, людина з 7 років приходить, вона абсолютно усвідомлює те, що в нього там нема не те, що друзів, навіть приятелів. І йому норм, тому що він ходить туди не дружити, він ходить туди тренуватися. Тренер йому подобався. Саме тренування теж. І він ніяк не страждав з цього приводу. Тому В першу чергу я пропоную вам, коли ви переймаєте, що у вашої дитини в тому чи іншому соціумі нема друзів, спитайте у своєї дитини, чи добре це для неї, чи норм це для неї. Звісно, я розумію вашу, можна так сказати, навіть тривогу, якщо ви розумієте, що в наш цифровий вік взагалі нема жодної близької людини у вашої дитини. Ну, так, може і таке бути. Але це може викликати трошки тривогу. Да? Хотілося б все-таки, щоб якась жива людина, а не тільки віртуальна, була у наших дітей. Але на якомусь етапі розвитку нашого суспільства може бути і такий варіант, що відсутні реальні близькі люди, але присутні віртуальні, навіть з іншої країни. Може бути і таке. Головне, перепитайте свою дитину, наскільки їй затишно в такій ситуації і наскільки їй норм. Не вона робить вигляд, що їй норм, а їй дійсно норм. Яким чином дочекатися щирої відповіді від дитини, да, і розуміти, що вона дійсно щира, ну, бути щирою самою з власною дитиною. Розкажіть щось про себе, як ви втрачали друзів, як ви їх знаходили, як це було колись боляче, а колись абсолютно природньо. Я, наприклад, розповідала дітям, що періодично я розходилась з дуже близькими людьми в своєму житті і очікувала прям таку діру, що ось зараз людина пішла з мого життя, а ми там товаришували 18 років, і зараз в мене буде діра. І з яким здивуванням я спостерігала за собою і відчувала, а діри то й нема. Тобто ці стосунки просто вичерпали себе, і вони природньо закінчились. Тобто діліться своїми якимось своїм досвідом, але не для того, не таким досвідом, знаєте, ось треба робити ось так. Ні. А просто своїми історіями, навіть не досвідом. Неправильне слово я використала. Своїми історіями. А ще зараз згадала історію з дружбою з донькою.
Тоді їй було років 10, і вона мені жалілася, що ось така сяка подруга, що вона з нею домовилась погуляти. Потім подруга передзвонила Поліші і сказала, що вона не може, в неї якісь справи. А донька її потім побачила, як вона гуляла в той самий час з іншою дівчинкою. І вона мені жалілась, бачиш, яка вона погана. На це я сказала, послухай, відповідальність за відносини завжди на двох. Тому спостерігай за собою, і були в неї дійсно в той час питання саме з дружбою. І думай, чому подруга обрала іншу для прогулянки, а не тебе. Можливо, ти не дуже уважно слухаєш, чи взагалі не слухаєш. Можливо, ти наполягаєш на якомусь своєму сценарію цієї прогулянки, а дівчина інша хоче чогось, вибачте, масло масляне, іншого. Просто поспостерігай і візьми на себе відповідальність за те, що є в тебе близькі люди в твоєму житті чи нема. І ви знаєте, дуже швидко все змінилося. Дуже. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, бо доньці зараз 25 років, чи вона все-таки налагодила відносини з цією дівчиною, чи з'явилися інші, але взагалі більше проблем таких у доньці не було. Мало того, під час ковіду, коли дві її подруги вступили до навчальних закладах в інших містах і поїхали, вона навіть зайшла на сайт, де знаходять друзів, і знайшла собі там друзів. Тобто було б бажання і вміння, звісно, чути інших і бути уважним до іншого. Чи потрібно вчити, як дружити? Ну, звісно, але це дуже прості речі, які нам всім зрозуміли, які я щойно озвучила. Це вміти слухати і зважати на почуття іншої близької людини. Ось і все. Але в першу чергу спитайте свою дитину, чи добре їй в такому стані. До зустрічі!